Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Юля, це канал про в'язання. І хочу показати свої нові процеси, які я розпочала. Так як в мене зараз в'яжеться декілька светрів, тож мені потрібно було такі дорожні процеси невеликі мати. І це, звісно, у мене шкарпеточки. І з якої пряжі я в'яжу? Ношу в цій проєктній торбинці, дуже зручно. Цю ниточку шкарпеткову я вже давненько купувала і нарешті розпочала з неї в'язати. А саме це ниточка на кобохо. Тут в 100 грамах 400 метрів, є в деяких ниточках 420, це тут 400. Вона така скручена з двох ниточок, чи більше, здається, мені бачиться, як дві. І вона така різнокольорова розфарбовка і самої нитки, і нитки скручені різні і різного кольору. І виходить дуже-дуже гарний такий колір класний. Це такий тут на етикетці намальований такий ліс, змішаний, мабуть, ліс тут, або листяний більше. Ось тут такі листочки різнокольорові. Я би це таким змішаним більше, що як і хвойний, і листяний ліс. Дуже-дуже гарне забарвлення. Подивіться, краса неймовірна. Такі природні, гарні кольори. Класно. Я, до речі, такий, ну, рябеньке муліне якесь, от, взагалі не полюбляю. Наприклад, там, якщо з білою змішати синю або червону, або там якусь таку яскраву, ну, тобто мені щось не до вподоби. А от саме цей дуже класно мені подобається, бо тут багато кольорів намішано і дійсно такий, як природній, красивий ліс. Давно я вже не гуляла в лісі, зараз і страшно, і не знаю, поблизу мене немає так, щоб, вірніше є, але там не додасть ресурсу там гуляти, я би так сказала. Мені хочеться погуляти в красивому, гарному лісі, який додає такого натхнення і ресурсу. Тож в'яжу такі шкарпетки чудові, красиві, таким забарвленням лісу.
Дуже класні. Тут, значить, я в'яжу резиночку 2 на 2. Улюблені свої, можна так сказати, модель шкарпеток, яку я найчастіше в'яжу. Резиночка 2 на 2, лицева гладь. Тут таке забарвлення красиве, що не треба ніяких малюнків. Далі укріплена п'яточка, така вона як подвійна виходить, дуже класна, вірніше, стінка п'ятки. Далі моя улюблена метод в'язання п'ятки — це французька п'ятка або п'ятка-підковка її ще називають. Ось. Тож, в'яжу з задоволенням, в'яжеться дуже швидко. Я, до речі, тут обрала ось такі налізки нити. А, хоча ні, я тут в'яжу ці шкарпетки я в'язала новими спицями, які я замовила тріо. Це я вже перезняла, бо мені вони потрібні були, ті тріо. Так що тестую такий новенький собі, новенькі процесики завела, і дорожні маленькі вони, і на них тестую нові свої спиці, які я придбала тріо. Так, і ось друга шкарпеточка в мене вже зв'язалася. Тут майже, ну, можна сказати, зв'язалася вже повністю, бо тут тільки залишилося, я їхала по справах і швиденько перевдягла на що під руки попалося, так скажімо, щоб розпочати другу. Ось, теж ще не закрила. Мені тут тільки закрити, це секунда діла, закрити мисочок голочкою я буду закривати, як завжди. Дуже класно, гарно виходить. І все. А тут буквально ще трішки стопи відв'язати і мисочок. І вже готові. Взагалі дуже швидко їх зв'язала. Мені так подобався це забарвлення. І, до речі, потім ще мені знадобилося також по справах їхати. І новенький потрібно було процес малесенький вкинути. Тож я також взяла шкарпеточки. Також це були на Кобохо. Той же самий шкарпетковий склад 75 вовна, 25 поліамід. Так само тут 400 метрів на 100 грам. До речі, цей лісовий колір, я не сказала номер. Ось, можете подивитися, 877 19. Дуже довгий, запам'ятати нереально. Ну, але в палітрі він такий один, цей лісовий, дуже крутий, класний, мені сподобався. А загалом, ось, коли я закупляла цю партію шкарпеткової ниточки ще, мабуть, рік тому, то саме око впало мені на ось цей моточок, з нього почалося, але ж один не замовиш, тому я замовляла там декілька. Але улюбленець з того замовлення це був ось цей. Звісно, не можна було пройти мимо цього кольору, такого кольору райського острову, на якому знімали рекламу Баунті, мабуть. Ось таке буде тут забарвлення. Ну, шкарпетка як шкарпетка, да, гарні поєднання кольорів, все, але ж це подача, така красота. Ну, в общем, не могла я пройти, коротше, <laughs> мимо цієї забарвлення ниточки. І цей колір 819-26. Також дуже довгий, тож невозможно запомнити, але його не забудеш, коли раз побачиш. Тож ось така краса. Нарешті і до неї дійшли руки в'язати. І саме, що я встигла зв'язати, це там, поки я чекала один раз, я встигла взагалі тільки петлі набрати. Потім інший раз я вже пров'язала ось таку частинку, саме манжет і майже до початку вив'язування п'яточки. Я, до речі, не дуже високі в'яжу шкарпетки, ось як бачите, десь у мене 20 рядочків резинка і приблизно 20 рядочків до стінки п'ятки. Тобто такі не гольфи, а такі звичайні середньої довжини шкарпетки. Тож кольори неймовірні, тут такий білий, блакитний і такий зелена бірюза, чи як її назвати, дуже гарна така. От, далі буде там ще такий салатовий, можна сказати, темніший синій, світліший бірюза, ну, в общем, таке забарвлення. Коротше, в'яжеться, коли такі кольори, в'яжеться якось швидше і цікавіше. До речі, ось ці саме шкарпетки, які я, ой, шкарпетки, спиці, які я тестую на цих двох проєктах, ну, почала тестувати ось ці спиці. Звичайні китайські спиці, тріо, дуже подобаються, гарні тут кінчики, все гарно тут заточено, досить гостренькі, але не такі, що палець протикало. Ну, коротше, я задоволена, все гарно гнеться, прекрасно в'яжеться, супер. Мені дуже-дуже сподобалися ці тріо спиці. І для шкарпеток я взяла, і ще я купувала трішки товщі для рукавів, для светрів. Тож ось так. Ось такі мої два новеньких процесики в'яжуться.
Далі ще вставлю про книжечки, що читаємо, або прочитали, або взяли почитати, чи купили. Тобто, ну така, буває, вставляю читальну рубрику, скажімо так. Тож далі, хто хоче, залишайтеся, буде читальна рубрика. І <laughs> вже зараз тоді кажу вам до побачення. Дякую за увагу. Особливо дякую, хто поставить вподобайку, напише теплий добрий коментар. Всіх мені буде дуже приємно. І всім дякую за теплі слова і ваші вподобайки. До наступних відео, до зустрічі, бувайте, на все добре. Хочу показати, які ще книжечки я останній час, які взяла, щоб прочитати з дітьми. І майже всі вже ми прочитали, і я буду їх відвозити. Брала я їх в бібліотеці, тому потрібно віддати. Тож, ось такі дві книжечки «Як тваринки сплять» і «Як тварини їдять». Дуже цікаві для маленьких діток, пізнавальні і дуже яскраві, гарні малюнки. Ось, до прикладу, ось так. Все візуально видно і почитати можна, і пороздивлятися картиночки. Видавництво «Ранок» харківський їх виготовили. Далі, ось така книжечка «Хто росте у лісі». До речі, у мене є ось саме така ілюстрація від, це видавництво Старого Лева, і вони випустили листівочки, і я отримала на майстер-класі, коли була, отримала в подарунок листівочку. Саме мені ось оця попалась листівка, яка на обкладинці, обкладинка цієї книжки. «Хто росте у лісі», також дитяча книжечка. Дуже гарні тут і форзаци, і малюночки такі великі, цікаві. Це є серія «Хто росте в саду», хто живе в парку, можливо, ще якісь морські є, але в бібліотеці була саме тільки ця, тож ось така книжечка прочитана. І ось саме ця листівочка, яку я маю, дуже така цікава, красива, осінній пейзаж з Можна використати як листівочку, а можна як картинку собі завести. Навіть зараз подумала, що можна в фоторамочку поставити. Буде теж цікаво. Ну, або просто так для фотофону навіть. Так. Далі, ось оця дуже цікава книжечка «Мишачий дім» називається. «Мишачий дім Сема і Джулії». Там ось ці герої мишата, Сем і Джулія головні, також це видавництво Старого Лева. Дуже тут саме мені сподобалося. Ну, цікаві пригоди, звісно, але тут мені саме сподобалося, як зроблена ця книжечка. Саме ілюстрації. Тобто, до прикладу, зараз от одну ілюстрацію, да, покажу, наскільки тут все стилізовано, зроблено, як справжнє. Не знаю, як це робили, чи виготовляли, чи це скористалися якимись комп'ютерними технологіями, я не знаю. Але, як бачите, тут все як справжнє, кожна деталь, самі іграшки у в'язаних светриках, вони самі теж зв'язані або зроблені, зшиті, зв'язані, ну, тобто ось деталі є і зшиті, і зв'язані, як бачите. Все це дуже... Кожна кімнатка отак от зроблена, дуже деталізовано, дуже цікаво і красиво. Тому тут, ну, окрім історії, саме вона мене зацікавила тим, що наскільки от її зробили. І цікаво, чи цей будиночок його виготовили і фотографували, чи як його зробили. Ну, дуже класно, дуже цікаво. От. Тому не могла її не взяти, звісно, з задоволенням прочитали. Далі, ось така книжечка, це з донечкою я читала, вона така більш для молодших класів, я би так сказала, «Пуанти для Анни». Це про дівчинку. До речі, тут використана, скажімо так, ну, справжня історія балерини, там написано, як, саме якої, її історія життя. Ось, цікава книжка, як дівчинка хотіла стати балериною, як вона до цього йшла, які мала перепони, скажімо так. Дуже гарні і малюночки, гарні. Всі ці книги, до речі, гарно читати, цікаво, легко.
Ось, ну, ось така класна. Вона про взаємовідносини там, ну, до прикладу, там, якщо в школі, да, з однокласниками, однолітками, то есть, ну, і в професіях, ну, взагалі класна така книжечка. Далі, ось ця взагалі чудова, навіть от, ну, мати в себе вдома і там, якщо вже забулися, то перечитати навіть можна. Дуже мені сподобалося. Це декілька, ну, книжка з декількох серій, я би так сказала. Вони, в принципі, між собою не пов'язані, ну, окрім першої. Спочатку треба прочитати першу, щоб розуміти, що і як, а далі вже можна і не по порядку. Ну, краще, хоча краще все ж таки по порядку. Це 36,6 котів. Дуже цікава. Це друга книжечка, здається, чи друга, чи третя. Ми, мабуть, рік або вже півтора року назад читали першу книжку, перший том, скажімо так. Взагалі їхня історія, як вони з'явились, як вони там, кого як звуть і все таке інше. А тут уже історія, вже там, де вони в тому місці, вже ми знаємо всіх героїв, тут уже розповідається, як вони, скажімо так, тут 36,6 котів детективів, вони детективну історію грають, ну не грають, а як детективи розслідують викрадення їхніх речей, скажімо так. Дуже цікаво. І, до речі, ну, якби остання із серії про цих котиків вийшла книжечка, я так розумію, нещодавно 36,6 собак. От, і я її сьогодні відвезу ці книжки і візьму ту 36,6 собак. От, дуже сподобалися. Це Галина Вдовиченко, автор, наша українська письменниця, я так розумію, видавництво Старого Лева. Ось. Так. Далі ось такий, ну, це такі книжечки більше для маленьких діток. Гарбузовий рік, ну і не тільки. Тут, скажімо так, героями є і овочі, і птахи, і люди, і навіть оцей велосипедик. Дуже цікаво, дуже цікава така історія. Гарні теж картинки. Класно. Ну, це так швиденько сісти, там за 10 хвилин, 20 хвилин там прочитати. Далі так само це теж для маленьких діток «Бабусина господа». Тут розповідається, як дітки були влітку у бабусі, які в неї там, хто в неї там живе. Да? Це, в принципі, ну так, у віршах можна так сказати. Далі ось така «Гармидер у Дніпрі». Наша річка Дніпро.
І які тут живуть рибки, і які в них там історії. Це також у віршиках. Так, і далі. Ось такі три томи. Це Астрід Ліндгрен, автор, «Діти з Бешкетної вулиці», «Лота з Бешкетної вулиці» і «У гамірному дуже весело». Ми вже прочитали одну, познайомилися з цими дітками і їхні там історії. Тут, в принципі, вони досить тоненькі, букви просто величезні, як бачите. Дуже класно такі букви читати діткам самим. Хто, ну, вчиться читати, вже вміє читати, і почитати можуть і самі. Ось, тобто такі великі букви дуже швидко, звісно, читаються це все. Так. І ще маємо ось таку чарівний шкільний автобус у вулику. Це комікси. Ось такі комікси, цікаві картинки, ну і дуже класні комікси, хто хоче, хто полюбляє. Ну і для разнообразия, як буде на українській, забула. Теж дуже цікаво. Я пам'ятаю, в дитинстві в нас не було таких там коміксів. І якщо десь там щось попадалося, то це було вау, щось таке цікаве. От, тому, ну, теж цікава така пригода. І ось я попередньому показувала, що в нас є куплена книжка «Різдво на Бузиновій вулиці», а це «Весна на Бузиновій вулиці» я взяла в бібліотеці. Ще в них там є «Літо на Бузиновій вулиці», а осені немає. Ну, тобто, ось так. Теж дуже цікава книжечка. Ці, ну, якби чотири книжки на всі пори року. Дуже класно. Тобто, ну, у нас одна вже є, в принципі, я би хотіла, ну, всі чотири зібрати, щоб були вдома. Було б дуже класно. Ну, поки що те, що є, почитаємо в бібліотеці. Ось такі мої книжні новини. І дорослі книжечки, ті, що я брала собі, наразі не в бібліотеці, а маю, ну, в себе в своїй бібліотеці, скажімо так, купувала. Я ще не прочитала. Поки що дитячі книжки читаємо. <laughs> Якщо щось прочитаю і буде цікаво, розповім. Тож, завершую цю читальну рубрику. <laughs> І до нових підключень вже по темі в'язання.